Євангелія на щодень, десяте квітня, Матея двадцять чотири, три, тридцять п'ять. І коли він сів на горі Оливній, його учні приступили до нього на самоті і запитували: «Скажи нам, коли це буде і який буде знак твого приходу і кінця світу?» Ісус у відповідь мовив їм: «Глядіть, щоб ніхто з вас не звів вас. Багато бо прийде моє ім'я, що будуть казати: Я Христос, і зведуть багатьох. Ви почуєте про війни та воєнні поголоски, глядіть же, не тривожтесь, бо треба, щоб це сталося, але це не кінець ще. Народ бо на народ повстане, і царство на царство, голод, чума та землетруси будуть по різних місцях. Та все це початок страждання. Тоді видадуть вас на муки і уб'ють вас, вас будуть ненавидіти всі народи імени мого ради. Багато тоді спокусяться і видаватимуть один одного, і будуть ненавидіти один одного. Чимало же пророків устане, і зведуть багато людей через те, що розбуяє беззаконня, любов багатьох охолоне, але хто витримає до останку, той спасеться. І це Євангеліє Царства буде проповідуватися по всьому світі, на свідоцтво всім народам, і тоді прийде кінець. Отож, коли побачите мерзоту, запустіння, провіщено пророком Даниїлом, поставлено на святім місці, хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, що в Юдеї, нехай втікають у гори, а хто на покрівлі, хай не сходить узяти речі зі своєї хати. І хто в полі, хай не повертається назад узяти свою одіж. Горе вагітним і годуючим за тих днів, моліться, що ваша втеча не стала зимою ані в суботу. Скорбота ж тоді велика буде, якої не було від початку світу аж понині, та й не буде. І коли би ті дні не були вкорочені, ніхто би не врятувався, але заради вибраних будуть вкорочені дні тії. І коли хто скаже тоді вам: глянь, ось Христос, чи онде, не вірте, бо встануть же христи та ложні пророки, які чинитимуть великі знаки і чуда, щоб коли можна звести навіть і вибраних. Ось я попередив вас, коли вам отже скажуть, ось він у пустині, не виходьте, ось він у, кра... він у криївках, не вірте, як блискавка, що на сході блисне і вмить аж на самім заході сяє, так і буде прихід чоловічого сина, де бо є мрець, там і орли зберуться, негайно по тих днях скорботних сонце затьмиться, місяць не дасть більше свого відблиску, зорі падатимуть з неба і захитаються небесні сили.
Тоді на небі з'явиться знак Сина Чоловічого, і тоді заридають усі племена землі і побачать чоловічого Сина, що надходитиме на небесних хмарах з потухою та славою великою. Він пошле свої ангелів із сурмою вельми голосною, і ті зберуть вибраних його з чотирьох вітрів, від одного аж до другого кінця неба. Від смоковниці навчіться притчі, коли віття її стає м'яке, і вона листя виганяє, ви знаєте, що близько літо. Отак і ви, коли все це побачите, знайте, що він уже близько, під дверима. Істинно кажу вам, цей рік не промине. Поки не збудеться все це, небо і земля перейдуть, але слова мої не перейдуть. Разом з іншими ми чекаємо кінця світу. Кожному належить пройти через цю таємничу подію. Щодня, проте, кожен із нас переживає свій маленький приватний кінець світу. Уражають нас і намагаються знищити наклепи, переслідування, несправедливість, зрада, донос, зневага, приниження і навіть смерть. Усе це зло засвідчуємо через нашу вірність Ісусові, хоча зазвичай у такі моменти ми зосереджуємося на виключно на собі і на злі, яке атакує нас, на людях, що спричиняє біль, на нещастя, які обрушуються на нас. Ми не помічаємо, що діючи таким чином, тільки збільшуємо зло і силу руйнування. Ісус радить нам не зосереджуватися на собі та своїх нещастях, а використовувати власний болісний досвід для поширення віри в Бога. У своєму стражданні ми повинні свідчити іншим про вірність і довіру до Бога. Господи, дай мені силу в стражданні випромінювати довіру до Тебе.